Друзі, всім привіт! Або, як то кажуть, гамарджоба! Сьогодні у нас день грузинської кухні. Мене звати Коля, і ви на каналі з Івановичем. І сьогодні ми будемо готувати хачапурі. Ну що, приступимо? Для даного приготування хачапурі нам знадобиться два види сиру. Твердий нашого українського виробництва, а також домашній. Відповідно, даний сир ми натираємо на тертку. Тертку беремо крупну і натираємо все на крупну тертку. Я вважаю, даного сиру нам буде достатньо. Наш сир змішуємо. Все перемішуємо. Трішки підсолюємо. І знову все ретельно перемішуємо. Також не забуваємо додати яйце, але яйце ми будемо додавати не повністю, а відділяти жовток від білка. Білок відправляємо в нашу масу, а жовточок нам знадобиться для того, щоб мазати наші хачапурі. Білок відділили від жовтка, знову все перемішуємо. І на цьому наша начинка готова. Але одним із основного для того, щоб приготувати нам хачапурі, нам потрібне тісто. Тісто у нас слоєне, котре ми зараз будемо різати на порції і, відповідно, будемо формувати з цього наші трикутнички, ромбічки, кому як завгодно, і ліпити наші хачапурі. Ділимо навпіл.
Решта відкладаємо в сторону, щоб нам не заважало. І ми будемо його трішечки розкатувати. Для цього посипемо нашу основу борошном, щоб тісто не прилипало до досточки. І відповідно тепер ми її трішечки розкатуємо. Формочка у нас готова. Як ви можете бачити, формочка не ідеальна. Ви, відповідно, можете її по краях обрізати, але так як ми готуємо для себе, дані края різати ми не будемо, а будемо лише наповнювати її начинкою. До даного конвертика я відправляю 2 ложечки нашої начинки. Робимо конвертика і посерединці все скріплюємо. Кінчики наші загинаємо, щоб наша начинка в процесі запікання звідси не витекла. Ту ж саму процедуру ми робимо з решта кусочками нашого тіста. Якщо ви бачите, що наше тісто пристає, можемо нашу качалочку також обмазати нашим борошном. Знову 2 ложечки. І наразі можемо зробити такий гарний чудовий конвертик.
Друзі, хачапурі я наліпив, відповідно буде вах-вах персик. Но наразі ми їх змажемо яйцем. Наскільки ви пам'ятаєте, я відділив жовток від білка. Білок у нас пішов в начиночку, а жовток у нас буде виступати в ролі прикрашання для чудової хрусткої скоринки. Беремо наш жовток і в жовточок додаємо трішки молока. В кого немає молока, можна додати вершків, ну або навіть просто звичайної водички. На глаз так трішечки. Приблизно десь столова ложечка. Все ретельно збиваємо і мастимо наші хачапурі. Зверху прикрашаємо кунжутом і відправляємо в нашу духовку, котра ретельно нагріта до 180, можете навіть 200 градусів. Хвилиночок на 15-20. В відповідності дивіться, яка у вас духовочка, і вже по цьому орієнтуйтесь. Друзі, хачапурі наші, як ви бачите, вже готові. Відповідно, будемо їх дегустувати. Ой, гаряченький, який чудовий. Давайте я вам покажу, як його розірвати. Ой, тісто, ось дивіться, як слоєчка розривається чудово. Там запах просто мега-мега-мега-мега. Вах мамаджан запах, я вам кажу, а на смак зараз будемо куштувати.
Гарячі, але такі ніжні, такі смачні. Дякувати нашим друзям-грузинам, котрі придумали таку страву, і у нас є можливість також з вами це все діло приготувати і скуштувати. Ставте чайок, ставте каву, хто до чого полюбляє, і насолоджуйтеся чудовим ароматом даних хачапурі. Друзі, ще вкушу. <laughs> Не здержався, дійсно смачно. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтеся на канал, ставте палець вгору, коментуйте мої відео, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!